Знайдіть тихе, спокійне місце, у якому вас ніхто не зможе потривожити. Найкращим вибором може бути кімната, яку ви добре знаєте. Огляньте її уважно. Зручно сядьте у м'яке крісло або ляжте на диван. Закрийте очі. Зробіть три довгих вдихи носом і три довгих видихи ротом. Уявіть, як із вашого серця виходить промінь світла і наповнює кожну клітинку, кожен орган вашого тіла, підвищуючи його вібрації. Зосередьте вашу увагу на чакрі третього ока. Згадайте, де у вашій кімнаті що знаходиться: стіл, стілець, ваза, картина. Підніміть ваші вібрації. Покличте вашого ангела-охоронця. Попросіть його з'явитися перед вами. Ви можете почути його голос і навіть побачити його. Залишайтеся спокійними, щоб не понизити ваші вібрації і не втратити контакт з ангелом. Якщо ви змогли його побачити, привітайте і подякуйте йому за його захист. Ви можете задати вашому ангелу-охоронцю запитання про ваш духовний розвиток чи попросити у нього поради у складній ситуації. Запитайте ім'я вашого ангела. Наприкінці подякуйте йому обов'язково. Мій ангеле, дякую тобі щиро від усього мого серця. Тричі вдихніть носом і видихніть ротом.
Відкрийте очі. Якщо з якоїсь причини ви не змогли побачити вашого ангела-охоронця і поспілкуватися з ним, повторюйте цю практику до тих пір, поки не досягнете позитивного результату.